Всім доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на новому відео, яке я відзняв для вас, приїхавши просто з залу, купивши навіть, бачите, каву, ось, припаркувавши під офісом. Згадав про те, що мені багато хто писав особисті повідомлення про те, що якщо я не маю комп'ютера, я не буду заробляти на валютному ринку. І вирішив для вас, в принципі, зняти відос, де я буду тільки я, телефон, інтернет, і нема жодного комп'ютера, жодного планшету, абсолютно нічого. Давайте безпосередньо я вам покажу, як це все можна налаштувати до тих, ну, з телефону, тобто, щоб вам було просто максимально зрозуміло, максимально інтуїтивно, і допоможу вам підключити один індикатор, який вам в цьому допоможе, аби ви просто заробляли з телефону будь-де, лиш би у вас був зв'язок. При тому, як ми переходимо на нашого брокера, з яким ми співпрацюємо, на якому ми торгуємо, вас зустрічає звичайний лінійний графік, по якому ви, в принципі, нічого не зрозумієте. Давайте я вам покажу, як його змінити. Біля валютної пари ми бачимо назву валютної пари, є три крапочки. Натискаємо і під трьома крапочками перший квадратик. Все. Нажали, бачимо лінійний графік у нас, але ми переключаємо на свічковий. І також, дуже важливо, ми будемо використовувати одну стратегію, під яку потрібно змінити інтервал. Він знаходиться у вас зразу над свічками, бачите, інтервал М1, це є хвилинний таймфрейм. Нам потрібно його переключити на 30-секундний таймфрейм. Ось одразу по ліву сторону у нас S30. Є. Супер, бачите, графік у нас вже помінявся. Давайте тепер підключимо, власне, даний індикатор, який нам допоможе заробляти. Також нажимаємо на три крапочки і нижче під тим, власне, свічковим графіком, бачите, тим квадратиком, де є S30, ми натискаємо на наступний квадрат нижче і вибираємо канали Дончіана. Все, нажали. Бачимо, в нас появився індикатор, все чітко, все прекрасно. Ось, і безпосередньо, аби налаштувати будь-який індикатор, вам потрібно натиснути на олівчик, який знаходиться поряд з надписом. Бачите, канали Дончана. Натиснули, все, тобто у вас ідуть вже то налаштування самого індикатора. Ми тут нічого не змінюємо, тобто у нас все стандартні налаштування, тобто це ще легше. Все, давайте тепер перейдемо, знайдемо якусь валютну пару, на якій ми відкриємо угоду, і я вам покажу, як це все відпрацьовує і поясню, чому саме так відкрили. Ось, до прикладу, любі друзі, ми знайшли з вами валютну пару CAD, JPY, OTC. Все, тобто ми бачимо, що в нас тут відбувається. По типу графіку, якщо ми подивимося на безпосередньо наш індикатор, який ми з вами підключили, ми бачимо на ньому три лінії. Є верхня синя, є середня помаранчева та також нижня синя лінія. Що вони означають? Та, що зверху, вона означає зону перекупленості. Та, що нижче, вона означає, точніше, та, що внизу, вона означає зону перепроданості. А середня лінія, вона означає середня ціна на ринку. Все, тобто ми бачимо про те, що наш графік рухається в низхідному напрямку. Ми вже перетнули середню ціну на ринку і пішли вниз, тобто до нижньої лінії. Так? Тобто продавці на даний етап, вони переважають продавців і тим самим, бачите, прогинають ринок вниз. Тому ми з вами побачили хорошу точку входу про те, що ринок працює далі вниз. Ось, зайшли в нашу позицію і ось буквально за декілька секунд ми Забираємо з вами плюс. Бачите, любі друзі, насправді це все набагато простіше, нічого не потрібно, жодних там комп'ютерів, телевізорів, там планшетів і так далі. Все залежить від того, наскільки ви хочете в цьому розібратися. І як бачите, це все дуже прикольно працює. Тобто ми плюс свій забрали, знайшовши, ну, реально досить швидко валютну пару завдяки нашому індикатору. Все, побачили зону перекупленості, відпрацювання до середньої ціни, зайшли в позицію, забрали впевнений плюсик і все. Тобто ми вже в плюс 82 тисячі гривень, любі друзі. Ну, одна хвилина часу вам дає такі результати. Тому, любі друзі, якщо ви хотіли би отримати набагато більше робочих стратегій не тільки з телефону, а ще й з комп'ютера, ось, я це все показую в своєму телеграм-каналі, він є абсолютно безкоштовний. Описом нижче я залишу посилання. Якщо вам цікаво, ви хотіли би розібратися, переходіть, дізнавайтеся, пишіть мені і також отримайте доступ до дуже багатьох стратегій. Вам дякую за перегляд, ось, і бажаю вам всім гарного дня.